З нагоди 250-річчя засновника Харківського університету Іллі Тимківського в Туранівці відкрили два пам'ятні знаки. Один пам'ятний знак встановили на місці поховання науковця, а другий вздовж дороги Ямпіль-Глухів. Події передувала більше ніж піврічна робота директора музею «Трудове братство М.М. Неплюєва» Валерія Авдасьова, якому вдалося встановити місце поховання науковця. Зробити це було надзвичайно важко, адже склеп та старовинна церква були знищені за радянських часів.
Він достойний цього пам'ятника. Це була, я кажу, людина благородна, сильна, от ті, кого в народі називають старшими, тобто які ведуть духовно свій народ. Я сповістив, коли я ще написав першу свою статтю 12 січня цього року, я думаю, напишу першим, тому що щоб воно через півроку буде відкриття. І от це саме повідомив начальнику відділу культури Аліні Сергіївні, що кажу, так і так, у цьому році така буде у нас подія, 250 років від дня народження. Треба встановити пам'ятний знак. Вона каже, звичайно, ми це підтримуємо. За тільки підтримку відчув. І навіть мені не довелося, як обично було, самому це робити. Це було зроблено якби тим, хто за це має відповідати. Зроблено було добре, своєчасно. І, як ми бачимо, зараз відкриваємо цей пам'ятник.
Начальниця відділу культури та туризму Ямпільської селищної ради Аліна Кабанова говорить, що Ілля Тимківський був видатною постаттю. Пам'ять про нього намагалися стерти у радянські часи, а тому важливо її відродити і передати нащадкам.
250 років від дня його народження. І ми урочисто сьогодні відкрили пам'ятний знак на місці, де знаходилась раніше Туранівська церква Введення Пресвятої Богородиці, де був і похований Тимківський разом зі своєю дружиною Софією. І на в'їзді в село Туранівка також встановлено пам'ятний знак, що саме тут вони проживали, зображений їх сімейний герб, тобто щоб люди проїжджали і бачили, що це видатне село.
Староста Воздвиженського округу Оксана Горбачова говорить, що незважаючи на те, що сьогодні Туранівка невелике село, мешканці та місцева влада доклали багато зусиль для того, щоб впорядкувати пам'ятне місце.
Це село раніше було дуже велике. Тут у нас була польова бригада від нашого колись колгоспу. Ну, на жаль, зараз вже ж люди молоді деякі повиїжджали, залишилися пенсіонери, але живуть тут 12 сімей живе. Ну, такими своїми всіми силами зробили це місце таким, як воно зараз є. І в подальшому, я думаю, що до нас може залучиться ще хтось, допоможе нам, може, якось більше розширити цю територію. І ми будемо слідкувати, звичайно, розвивати нашу історію про такого великого вчителя, велику людину.